Треба розуміти, що міжхребцева грижа – це випинання диску, тобто це вже розрив фіброзного кільця, і фрагмент диску потрапляє в канал і поступово перетворюється в хрящову тканину і тим самим порушує цілісність нервових структур, тобто компресію нервового корінця, і вже за цим з'являються неврологічні зміни, больовий синдром, оніміння і таке інше.
Чим небезпечна міжхребцева грижа?
Треба розуміти, що міжхребцева грижа поступово буде прогресувати, збільшуватись в розмірі і тим самим все більше здавлювати нервові закінчення. І, звичайно, ви будете відчувати біль, цей біль потім буде трансформуватись в оніміння, слабкість. І, звичайно, найбільш критичніше те, що є ризики втрати функції, треба про це розуміти. І найголовніше, що наявність грижі, і якщо вона не лікується, це впливає безпосередньо на якість вашого життя.
Які існують методи лікування міжхребцевої грижі?
Треба розуміти, що є різні етапи лікування міжхребцевих гриж. Якщо у вас виявили грижу, хірургічне втручання, операція – це не є першим основним методом лікування. Треба розуміти, що хірургічне втручання – це завжди крайній метод лікування, коли ви вже спробували все. Це в першу чергу починається з медикаментозного лікування, щоб зняти набряк, запалення і тим самим зменшити больовий синдром. І вже після цього обов'язково на фоні зменшення болю вам треба звернутися до фізичного терапевта, до реабілітолога і вже активно починати реабілітацію, щоб максимально стабілізувати цей стан і не дати грижі прогресувати. Якщо звичайні медикаменти не допомагають, то ми звертаємось до такого виду лікування симптоматичного, як блокада. Є різні види блокад: паравертебральні, епідуральні під рентген-контролем, селективні блокади. Ну а якщо вже і це не допомагає, тобто біль зберігається і ви не можете в повному обсязі проходити реабілітацію, робити вправи, симптоматика прогресує, то тоді, звичайно, залишається крайній метод лікування хірургічний, тобто операція. Треба розуміти, що консервативне лікування – це завжди найбільш оптимальніший варіант, бо ми розуміємо, що найкраща операція та, яка не зроблена. І якщо ви своєчасно звернулись до лікаря, своєчасно звернулись до спеціалізованого закладу, який займається патологіями хребта, то, звичайно, є велика ймовірність того, що вам зможуть допомогти консервативно за допомогою медикаментів, реабілітації, і вже до етапу хірургічного втручання ваш випадок не дійде. Тому треба розуміти, якщо ви відчуваєте вже якісь мінімальні болі, дискомфорт в хребті, то треба звертатись до спеціалістів, обов'язково, які мають освіту в цьому напрямку, тоді вони точно зможуть вам допомогти.
Які ризики та ускладнення кожного методу лікування?
Треба розуміти, що кожен метод лікування, будь то консервативний, блокади, реабілітація, хірургія, мають свої плюси та мінуси і свої певні нюанси і ускладнення. Якщо ми говоримо про медикаментозне лікування, то треба розуміти, що препарати, які призначаються при патології хребта, при грижах, вони дуже мають токсичну дію на слизову нашого шлунка. І треба розуміти, що є певна кількість днів Скільки можна приймати подібні препарати. Якщо вже пацієнти починають зловживати і надмірно вживати препарати, то це може закінчитись ерозією, виразкою шлунка, тобто це критично. І треба розуміти, якщо медикаменти не допомагають або допомагають на короткий період часу, то це лікування вам не підходить і треба переходити далі. З приводу реабілітації фізичної терапії, треба розуміти, якщо ви бачите, що реабілітація погіршує ваш стан, що навантаження негативно впливає на вас і ситуація прогресує, то треба розуміти, що щось іде не так, треба міняти або комплекс заходів, або взагалі підхід до лікування. З приводу хірургічного втручання ми розуміємо, що хірургічне втручання має перші ризики – це запальні ускладнення після операційної рани. Безумовно, кожен пацієнт індивідуально відновлюється і відходить після операції. Тому треба розуміти, що операція, хірургічне втручання повинно бути суворо по показах.
Який період відновлення після лікування?
Треба розуміти, що відновлення і повернення до нормального життя після кожного методу лікування, воно різниця. Звичайно, після консервативного методу лікування ви набагато швидше зможете повернутися до нормального життя. Це може бути тиждень-два лікування і ви вже в строю. Але треба розуміти, що дуже важливо постійно підтримувати свою форму, тобто робити вправи, консультуватися зі спеціалістами, з реабілітологами, фізичними терапевтами. Якщо ми говоримо про хірургічне втручання, то треба розуміти, що відновлення може зайняти багато часу. Але знову ж таки треба розуміти, що дуже важливо, на чому я завжди акцентую увагу, що після операції важлива рання реабілітація, тобто не відлежуватись місяцями після операції, а там на десятий день після операції вже почати реабілітацію, звичайно ж, в спеціалізованому закладі під наглядом спеціалістів.
Чи можу я повернутися до звичайного способу життя після лікування?
Треба розуміти, що міжхребцева грижа – це не вирок. Це не робить з вас інваліда, що треба ставити хрест на всіх ваших звичках, які були у вас до цього діагнозу. Будь-яка людина, якщо вона отримала правильне лікування, якщо вона дотримувалася всіх рекомендацій спеціалістів, лікарів, то після лікування, незалежно від того, це консервативне лікування, реабілітація або хірургічне втручання, якщо все робити правильно, то через певний час ви зможете повернутися до звичного життя, бігати, стрибати, стати знову на лижі, тобто міжхребцева грижа – це не вирок.
Чи правда, що мануальна терапія чи масаж можуть викликати міжхребцеву грижу?
З приводу мануальної терапії та масажів треба розуміти, що, по-перше, якщо ви вже звертаєтесь за такими послугами, методами лікування, треба звертатись до спеціалістів, які мають освіту і мають досвід. І треба розуміти, якщо у вас є певні болі, скарги на проблеми в хребті, обов'язково перед тим, як робити мануальну терапію або масажі, треба робити ем ер те. Без ем ер те всі-всі методики ризиковані в першу чергу для вас, для пацієнтів.
Чи можна приймати знеболюючі, носити корсет, якщо є міжхребцева грижа?
Треба розуміти, що якщо сильний больовий синдром при міжхребцевій грижі, звичайно, треба приймати знеболюючі в перші дні в комплексі з іншими препаратами для того, щоб зняти біль. З приводу носіння корсету, так, безумовно, його можна носити і треба, але треба розуміти, що постійно в ньому знаходитись не можна. Це чотири, максимум шість активних годин. Коли ви лежите або сидите і нічого не робите, то носити корсет не треба. чотири-шість активних годин він допомагає вашим м'язам підтримувати хребет. Будь-які рекомендації з приводу лікування повинні призначати саме спеціалісти і лікарі. Так само з приводу того, чи треба носити корсет.
Які покази до лікування міжхребцевої грижі?
Треба розуміти, що основні покази до лікування міжхребцевої грижі – це, по-перше, виражений больовий синдром, який не купується жодним препаратом, жодною блокадою, який обмежує вас в рухах. По-друге, це оніміння в кінцівці. Коли ви розумієте, що оніміння прогресує, ви вже не відчуваєте вашу кінцівку. І третє, коли з'являється слабкість в кінцівці, тобто є ризики втрати функціональної можливості кінцівки. І, звичайно, найбільш критичніший варіант – це коли вже з'являється атрофія вашого м'яза на кінцівці, тоді терміново треба робити хірургічне втручання.
Які є види хірургічних операцій при міжхребцевій грижі?
Треба розуміти, що якщо ми говоримо про міжхребцеві диски, є декілька варіантів сучасних підходів до хірургічного втручання. Якщо це звичайна грижа, яка не потребує додаткових якихось імплантів під час операції, то найбільш оптимальніші методи – це мікроскопічне видалення кили або ендоскопічне. Кожен вид треба обирати індивідуально під пацієнта. В разі того, якщо пацієнт має надмірну вагу, і в разі того, якщо це повторне хірургічне втручання на хребет, або якщо це посттравматична гостра кила, то в цьому випадку, крім того, що просто видаляється грижа, то обов'язково, що треба встановлювати імпланти. Тільки в цих випадках, не завжди.
Як зашвидко людина відновлюється після операції?
Після хірургічного втручання, після операції по видаленню грижі диску, пацієнт вже активізується і встає через дві-три години після операції, і в стаціонарі знаходиться максимум два дні.
Чи є якісь народні методи, якими можна лікувати міжхребцеву грижу?
Я виключно за доказову медицину, тобто я проти будь-яких народних так званих методів лікування, тільки доказова медицина, в жодному випадку там не прогрівати шерстяними поясами спину, або там щось натирати, щоб підігрівати, відігрівати спину, якісь розтяжки в домашніх умовах, тільки доказова медицина, тільки під наглядом спеціалістів.
Чи може людина займатися спортом, якщо в неї є міжхребцева грижа?
Якщо людина має міжхребцеву грижу диску і ситуація в неї компенсована, тобто вона пролікувалась, постійно фізично підтримує свій стан і її нічого не турбує, то, звичайно, вона може займатися спортом, може навіть бігати, кататись на велосипеді, ходити в зал, але дуже важливо все робити під наглядом, спостереженням спеціалістів, щоб собі не нашкодити.
Чи є якісь спеціальні дієти, якщо є міжхребцева грижа?
Треба розуміти, що міжхребцеві грижі – це проблема сьогодення за рахунок малоактивного способу життя. То ми повинні розуміти, що найбільше навантаження йде на хребет, на поперековий відділ саме в положенні сидячи. Тобто треба більше рухатись, більше ходити. Звичайно ж, підтримувати вагу, бо надмірна вага, на жаль, шкідлива для хребта і для організму в цілому. Дякую за вашу увагу. І якщо у вас з'явились питання по даній проблемі, будь ласка, ми тільки за те, щоб ви були активні, задавайте ваші питання в коментарях.